Президент Франції Еммануель Макрон підтримав заклик американського лідера Дональда Трампа щодо запровадження повного припинення вогню в Україні на 30 днів. Він написав у мікроблозі X, що вчора ввечері декілька разів говорив з президентом Сполучених Штатів Америки. За словами Макрона, партнери повинні працювати над досягненням перемир'я без зволікань, фальшивих приводів чи тактики розтягування часу. Пряма мова. Україна вже висловила свою підтримку такому припиненню вогню майже 2 місяці тому. Тепер я очікую, що Росія зробить те ж саме. Якщо вона цього не зробить, ми готові відповісти рішуче, разом з усіма європейцями і в тісній кооперації зі Сполученими Штатами. У Львові під час візиту делегації європейських топ-дипломатів було обіцяно надати Україні додаткову військову підтримку на загальну суму 1,9 мільярдів євро. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Глава уряду вважає це рішення історичним, адже зброя для України буде закуплена за рахунок прибутків від заморожених російських активів через Європейський фонд миру. 1 мільярд євро з цієї суми буде спрямовано на закупівлю зброї за так званою данською моделлю безпосередньо українських виробників, уточнив Шмигаль. За словами прем'єра, посилюється не лише здатність України до захисту, а й стимулюється економіка та інновації в українському оборонно-промисловому комплексі. Пряма мова. Ще понад 600 мільйонів євро буде спрямовано на артилерію та боєприпаси, понад 200 мільйонів євро на посилення української ППО, додав Шмигаль.